Відомий шеф-кухар Євген Клопотенко у Біляївці. Він приїхав до нашого міста в рамках кулінарного туру Одещиною. І не просто приїхав, а разом із нашими майстринями приготував дві традиційні страви – вертуту та юшку, щоб розказати про них усій Україні. Як це було? Дивіться у сюжеті «Біляївка Сіті».
Ну, я просто думав, що треба точно до вас їхати з вертутою, бо я думаю, що ви трошки вже вмієте її робити. Я ж аналізував, думаю, куди їхати по вертуту. Там ж треба вертута, плацин. Третій день в експедиції спілкуємося з людьми. Якраз оцей такий мікс і української кухні, і молдавської кухні, і єврейської, і болгарської. А воно таке еластичне за рахунок. Це ви додаєте олію чи ні?
Да.
Багато олії?
Казала, жменьку.
А жменьку олії.
Мене коли вчила тітка, вона казала так: три жменьки муки, жменьку олійки.
Клас.
Розправила, прикрила.
Це прям так.
І так три рази.
Добре. Бо я просто останній раз бачив, щоб хтось накривав тісто скатертиною, це я бачив у Відні. Це коли хтось бачив, коли я був рушником і витираю олію, всі, що ти робиш? Я кажу, ну, так само, коли тісто і тканина.
А тепер ми тісто тягнемо. Це ми потягнули крайочок, а тепер нам треба витягнути сюди. Це я роблю отак примерно.
От в центральній Україні ніхто такого не робить. Ну це ж так, це ж значить те ж саме тісто на вареники, а чого їм ніхто, ну трошки, типа, чого ми так... Це так геніально, якщо чесно, і так просто.
Це якась як магія, да? Якась тісто.
Да, ну, але, наприклад, просто от в Австрії вони так багато роблять. І там теж є куча відео, де вони так з тканини. Подивіться, це ж якась любов.
Да. Отако, дивіться, руку раз і потягнули, дивіться, де ось товстіше. І воно тягне.
На весілля, на поминки так роблять. І такі. То я вже вас питаю, шкварки з яблуками вже кажу, да?
Ні, то з картоплею.
Ну я так, я просто.
Да.
Ой, ви дотягуєте.
Ні, ну яблуко теж буде.
І тепер ми мажемо.
Якщо чесно, в мене зараз бажання. От я був на Черкащині, я приїхав додому і приготував капусняк. У мене прямо аж руки трусились. А тепер у мене від цього руки. Я прямо уявляю, що я сьогодні приїду ввечері і прямо це відразу зроблю. Ну, це ж тут скільки для експерименту, тут, ви уявляєте, що тут можна робити взагалі? А скільки за кілограм у нас вийде? 170?
Ну, вертута десь так на 2 кілограми виходить. З трьох коржей.
О, бач! Бачите, а ви казали, що у вас не вийде.
Ну я просто. Ні, ну я просто колись трошки проходив курси, як піцу кидають, вони отак її кидають. А, ви зверху? Добрий день, добрий день. Тут у нас зараз все живе.
Бачите, порвалось.
Магія, магія, да?
Це найсмачніша начинка, як на мене, яка є в вертутах.
У нас буде.
Картопля і шкварки.
Різні боки.
О, окей. Так.
Стріли, як вам подобається.
Таке скільки запікати треба?
Час 20 хвилин при 200 градусах і 40 хвилин 180.
Значить, температура 200. Добре, зрозуміли, 20 хвилин і потім ще 40 хвилин 180. І у вас виходить отака. Давай. Щак.
Ось дивіться.
Почекайте, почекайте, почекайте. Добре.
Получається, це воно вже трохи тому що не остило, а як воно гаряче, взагалі бомба.
Ми маємо це готувати вдома. Це вау. Дякую вам. Ви так швиденько все показали. Так швидко, що ніхто не готував.
Сьогодні я вам покажу, як приготувати справжню біляївську рибну юшку. Головне, для неї потрібна риба.
Риба. Без риби рибну юшку приготувати дуже важко.
Да, без риби, да.
Добре, у вас тут що, лящ лежить?
Да.
Лящ чи краснопірк?
Да. Сьогодні у нас є короп, лящ і краснопірка. Да. Більше риба та вкусніше юшка.
Більше риб. Ага, хорошо, це не зрозуміло.
І ріжемо великими шматками.
Тут кілограм 5, мабуть.
Може більше.
Я коли побачив, що її внесли до нематеріального спадку України, я взяв рецепт, сам, ну так, приблизно прикинув і подавав в ресторані місяць, називався Біляївську юшку.
Кажіть.
Ну, ви, можливо, цього не знали.
<laughs> Ні, ми не знаємо.
А ви не знали, але в мене в ресторані подавалась біляївська юшка. І тому я, але це такий трошки був у мене не така, да, вона трошки біляївська, я трошки видозмінив, але у нас задача була популяризувати і, знаєте, використовувати те, що у вас вже є.
Але вона була там не зовсім біляївська.
А тепер я приїхав до вас, подивитися справжній рецепт, а потім я його буду далі популяризувати. Тому, по-перше, подяка величезна за це. А тепер кажіть, як вона готується по-справжньому, а не так, як я собі придумав. Зараз подивимося, чи співпадає воно <laughs> чи з моїми фантазіями, чи ні.
Оп. Так, тут є. Супер. Та я давайте зроблю все, що ви будете. Ви просто кажіть далі. Значить, вона готується, береться риба.
Да, закладується великими шматками.
Що у вас там ще лежить?
Потім у нас тут є картопля, томати, цибуля, солодкий перець, і все це закладуємо теж шарами.
Угу.
Один до одного вода і риба, це дуже важливо.
Один до одного?
Да. Таку рибку ми не ріжемо.
А цю також?
Вона потім, вона для смаку нам. Чим більше видів риби, тим смачніше юшка наша буде. Ми ж на 4 частини так його закладаємо.
Ох, це такий смак.
А цибулю ріжемо, ні, ми чуть-чуть не дорізаємо.
На дві частини. На чотири частини.
У нас люблять люди, які люблять прям цибулю брати, куштувати саламуром. Да.
Саламур, це теж таке. Тільки на півдні є таке. Саламур. Це таке, як Sailor Moon, знаєте, японське?
Слово сало.
Ні-ні-ні.
І амур.
Саламур.
Додаємо води і ставимо на багаття.
Так? Добре.
Це дуже просто.
1 кілограм риби, літр води. Тут кілограм риби багато. Риба наче пливе.
Вивариться.
Досить.
Да. Все.
Ого, і потім ми це ставимо так. Ось цю ставимо. Чекаємо, поки закипить, і так буде. Все зварилося. Цибуля не розпалася. Це, до речі, такий секрет, що коли цибуля на 4 частинки, це прям лайфхак. Лайфхак. Або, як каже Валера, лайфхак. Зараз, коли вже юшка майже готова, ми додаємо, робимо саламур.
Да.
Це такий, наче саламур, це соус до юшки.
Соус для соусу.
Таке, типу, в принципі, дивіться, ніхто, ну, це мало хто таке в Україні робить, але щоб ви просто розуміли, що соус до юшки немає такого.
Да. Ну, да. <laughs> Но ми приправляємо рибу.
У вас є.
У нас окрема подача. Я не знаю, чи ви бачили таку ще у нас.
Я не бачив.
Да. Ми рибу подаємо окремо в блюдах, а юшку подаємо в чашках.
А,
Да. І, когда, і саламуром приправляємо, хто хоче, немножко добавляє в юшку і поливаємо її
Саламур
соус до юшки.
рибу. Да.
Блін, це окрема риба подається. Це логічно, бо вона велика. А зазвичай, а я все життя робив, подавав з рибою відразу юшку. І це типу неправильно, і не було ніякого соусу.
Ну, то скоріш рибний суп тоді.
Десь таку.
то не юшка була, то була.
Ну, понятно, приїхав на південь тут уже, що ти там готувати?
То рибний суп.
Там що ти колись ту рибу бачив вообще? Зрозумів, це коли я приїхав колись на Полісся і там кажу, о, це маслята. Вони такі, фу, це не гриби, є тільки білі гриби, ми інші не їмо. Так само,
Здесь и хорошо солим, она должна быть хорошо перченой, хорошо соленой.
Ого.
Потому що юшку ми чуть-чуть не досалюємо, вона така, знаєте, щоб вона була солодка.
Так.
А хто любить остроту, вже додає собі і більш солену, вже коригує соусом, саламуром.
Так.
Я побіг.
Демократично.
Да.
Треба подивитися це значення слова саламур. Це звідки воно, як воно перекладається? Так цікаво мені.
Немножко додаємо і таку.
Саламур.
Зараз вона настоїться, приготується наша юшка, і ми розбавляємо до консистенції такої рідкої сметани.
А я принесу, давайте. Там вже хай трохи вже розбавимо, не будемо чекати.
Да.
Давайте я до вас. Хоп. Це клас.
И уже аппетит разгорается просто сумасшедший.
О, а ви так хоп. Щоб ми бачили скільки.
Ой-ой-ой, да, в очі.
Ага, дим. Тоже. Давайте ще трохи.
І ще додаємо. Я мішаємо. Все, я думаю, що достатньо.
Супер.
Надо йому настоятися, щоб там перчик чилі дав свою остроту.
Година пройшла і відкриваємо. Ху-ху! Тут у нас все вже готове.
Більш перчене, можна більше кинути. Ну, тако ви цей і попробували.
Так. Реакція.
Навар тут такий.
Ого.
Саламурчик добавляємо.
Да. А це саламур
Я буду щось.
Що?
що пече? Отако.
Та наші всі кажуть, що якщо юшка на наступний день не застигла, не стала холодцем, це типа не юшка. А я такий, а у нас вона ніколи не застигає. Я думаю, що коли це вона має застигти.
Ну, бачите, застигає за те, що багато риби.
Дякую за те, що ви зберігаєте традиції, бо, ну, дивіться, якщо там уже в Києві про вас трохи знають, то наступний етап, що про вас вже знали у всьому світі. І це все будується на, знаєте, наче на простих речах, наче ви кожен день це їсте, а насправді в світі просто ніхто не знає. І тому нам треба просто не боятися говорити про те, що ми вміємо, оце вау, я такого ніде в світі не бачив, і тому я кажу, давайте не мовчати і ділитися. Тому дякую вам, що ви це зберігаєте, і дякую вам, що ви передаєте це далі. Ми точно це все запишемо, зафільмуємо і будемо робити так, щоб це було популярно по всьому світу.